Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи присутні якісь сущі мерці, що несуть негатив у енергетичному просторі тих, хто дивиться відео, близьких людей. Тут присутнє більше, коли страх, щось відбулося в дитинстві, чи навіть це юність, страх. Страшно бути самому наодинці, коли сам. От ви не можете, коли сам з собою. Треба ж з ким-то бути, самому залишитися. Угу. Звідки взялась ця суща? Це взялося більше з дитинства. Колись, може, їздили у гості, були переїзд, у гості могли їхати. І там, де були, коли ви їли, воно переїхало, звідти переїхало з вами і поселилося.
Скажіть, вищі сили, ще хтось є? Так, є. Ще є така суща, це коли вам нічого не робити. От якась така суща, що вона змушує, вводить так в оману, щоб нічого не робити. Угу. Опускаються руки, коли. І прям нічого дійсно, ну, ви можете заплановано, у вас багато справи, якісь важливі робота і справа, а вона вам говорить: не роби. Апатія це така глибока. Скажіть, чи є ще хтось? Мерці сущі, що погано роблять, що енергію забирають. Так, раніше могли підклади робити, може, повторюють, це вже було знято. Це підкладали таку програму на самотність, але самотність от з чим пов'язано? Тут, як коли вінчають із мерцями, мрець прив'язаний. <clears throat> Угу. Хочуть повторити, знову гроші заплатили. Заперечую, убираю. Вже було почищено. Заперечую повністю, анулірую, всі прив'язки знімаю, більше мерця немає, одвертаю, отсікаю, всі плани ворожі руйную, очищаю енергетичний простір від усіх сущій, від усіх мерців, що лихо роблять, що погано роблять, що шкоду несуть, перекриваю, отсікаю, одвертаю на віки вічні, відпускаю по інших шляхах, ідуть до вас більше ходу не мають, закриваю енергоотток. Очищається енергетичний простір повністю. Більше не можуть втручатися, більше не можуть впливати на вас. Убираю повністю з енергетичного, фізичного простору всіх суші.
Мерців, енергетичні програми ануліруються повністю. Більше не можуть заважати вам жити. Перекриваю, перекриваю. Ставлю заборону. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, очистіть, будь ласка, всіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативних програм, сущів, мерців, що несуть шкоду, що енергію забирають, більше не можуть цього робити, більше не можуть енергію забирати. Відновлюю енергетику, повертаю все, що було забрано. Відновлюється фізичний стан, відновлюється нервова система, більше немає апатії, більше немає страху, самотності. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, убираю порчу на самотність, руйную прив'язки, привороти, руйную до мерців, відсікаю повністю, більше не працюю, буде так і так буде. Та буде захист міцний, більше не зможуть лиха робити, одвертаю. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От, має стати набагато легше фізично і морально, і психічно. Більше появиться у вас сили. Треба періодично дивитися, що відбувається. Зараз я хочу подивитись друге питання. Чому погіршилися стосунки із батьками? Якщо є така проблема, тих, хто дивиться відео, хто питає це питання, чому погіршилися стосунки із батьками? На це впливає чоловік дуже сильно. Впливає. Батьки під оманою, батькам ще ставлять привороти. Щось було принесено з алкоголем, напаювали батьків. Заперечую весь негатив, убираю.
Це стосується фінансів і грошей, може, спадщини. Заперечую весь негатив, убираю. Тут все пороблено навмисно. Зараз будемо знімати. Ну, через гроші. Основна причина. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Більше ніхто не може впливати на батьків, ставити мороки, ставити розсорки, ставити агресію не зможуть. Привороти знімаю із батьків, тих, хто дивиться відео, близьких людей, знімаються повністю. Магічний вплив, привороти, втручання. Будь-яка магія негативна, відома і невідома, анулюється повністю. І всі рідини, що несли програму негативну, анулірую повністю. Немає жодної програми негативної. Перекриваю, перекриваю. Більше не можуть заважати. Псувати відносини не зможуть. Відновлюються гарні відносини, порозуміння із батьками. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зняти повністю весь негатив із батьків. Тих, хто дивиться відео, хто давав це запитання, знімаю негатив, повертаю тому, хто робив, по Верховному суду, не на переклади на них самих і всіх ворогів одвертаю, отсікаю на віки вічні, анулюються всі подклади, всі рідини, щоб не пили, більше не працюю, буде так і так буде. Налагоджуються відносини, любов, спілкування, порозуміння буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Дійсно, ви правильно відчули, не просто зіпсували, навмисно зіпсовані відносини заради якоїсь вигоди фінанси. Так мені йде. От, це можна, ну, можуть повторювати, треба переглядати, що в них відбувається. От. Хочу всім подякувати за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Це відновлює мою енергетику, також налагоджується зв'язок із чистками і захистом.
Хочу запросити на індивідуальний прийом, якщо є якісь у вас важкі ситуації. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі, це теж працює дуже хорошо. І хочу ще нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, придбати каву, зробити каву і зробити донат для військових України. Не забувайте підтримати військових на дрони, на автівки. Все, що їм потрібно, будь ласка, звертайте на це увагу. Дуже багато є людей, хто збирають в Телеграмі, в інтернеті. От. І також хочу побажати, щоб ви були здорові, щасливі, були дуже свідомі і завжди питали себе, навіщо я це роблю? Це роблю я чи якась негативна от програма? Істинно, це я чи ні? І це стосується, ну, всього, що ви робите, навіщо ви це робите. Оце свідомість, це рятівний круг. Верніше, та, це може в любому стані оце питання вивести. Бо багато є моментів, коли заводять в омани, наче це ваші потреби, але насправді це вам зовсім не потрібно. От. І приходити до тями дуже корисно. От. Будьте свідомими. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!